Вітаю вас, діти! З вами я, Ірина Миколаївна. Запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні ми познайомимося з важливим помічником на дорозі – світлофором. Дізнаємось, як він допомагає нам бути в безпеці та навчимося правильно користуватися його сигналами. Подивіться, діти, це світлофор. Він наш помічник. Світлофор показує, коли можна, а коли не можна переходити дорогу. Робить це за допомогою кольорів – червоного, жовтого та зеленого. Іноді на світлофорі для пішоходів є малюнок чоловічка. Якщо горить червоне світло, переходити дорогу не можна. Якщо світиться зелене світло, можна йти. Запам'ятайте, малята, зелене – безпечно, червоне – небезпечно. Світиться червоне – чекаємо. Світиться зелене – йдемо. А тепер, малята, пограємо в гру «Збери світлофор». Світлофор з трьома кольорами – червоний, жовтий, зелений. Цей світлофор з двома кольорами – червоним і зеленим. Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, малята, на який сигнал можна переходити дорогу? Правильно, на зелений. Якщо горить червоне світло, що ми робимо? Стоїмо. Правильно. Малята, скажіть, будь ласка, а на який сигнал машини повинні стояти? На червоне. А на яке світло вони можуть їхати? На зелене. Молодці, молодці. А тепер подивіться на картинки і покажіть, де діти переходять дорогу на зелене світло, де діти стоять на червоне світло. Це правильно.
Це теж правильно. Ви молодці, малята. Тепер ви знаєте, як поводитися біля світлофора.